Вітаю всіх, хто буде слухати слово це, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я сьогодні в мене бажання прочитати із послання апостола Павла до Филимона. Я прочитаю з першого розділу, це тисяча сто двадцять дев'ята сторінка, кого під редакцією Турконюка, тисяча сто двадцять дев'ять. І з першого розділу ми прочитаємо, ну, з четвертого вірша по сьомий. Послання до, Телему, до Филимона, <clears throat> четвертий вірш. Завжди дякую моєму Богові, пам'ятаючи про тебе в моїх молитвах, почувши про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність твоєї віри була діяльною в пізнанні всякого добра, що є в нас в Ісусі Христі. Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих. От апостол Павло до пише послання до нашого брата, до Филимона, і от такими слова прочитали саме про нього. І я хотів сьогодні, ну, зосередити увагу на тому, що от Слово Боже говорить, що цей брат Филимон, він заспокоїв серця святих. І чому? Тому що апостол Павло і Дух Святий говорять, що є така звістка, чутка про твою любов і віру, яку маєш і до Господа Ісуса, і до всіх святих. І Дух Святий, він прикликає не тільки в ті часи, до Филимона там було слово, але й до нас сьогодні це слово звучить, щоб от наша віра, як тут написано в шостому вірші, щоб вона була діяльною в пізнанні всякого доброго, що є в нас в Ісусі Христі. А що є в нас доброго в Ісусі Христі? Ну, по-перше, <clears throat> у нас самих саме добре це те, що Він у нас є. Що Він у нас в наших серцях, в наших душах Духом Святим живе. І от в попередньому посланні, якщо ми прочитаємо до Тіта, от це до Филимона, а це на цій же сторінці, тут третій розділ, тут написано.
Саме, ну, як, яким чином справи обстоять з людиною взагалі. Не тільки з Филимоном, а й з апостолом Павлом, і з Тітом, і з нами сьогодні, з усіма дітьми Божими. І тут четвертим віршем, третьому розділі, так написано. Коли з'явилась благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не, за, не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Вірне слово, і я бажаю, аби ти на цьому наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла, бо це корисно і добре для людей. Подивіться, <clears throat> ми тут про Филимона прочитали, про те, що от його е, діяльність віри, вона проявлялася в любові і в усьому доброму. Ну, це добрий чоловік, розумієте? Про Варнаву також ми можемо прочитати в Писанні, про те, що він був муж, муж добрий і сповнений Духа Святого. І от якщо ми ставимо питання, як взагалі, як наше життя воно складається, я собі це питання задавав, і ми повинні задавати періодично, ну, не періодично, а постійно задавати це питання, що я несу спокій серцям людським. Отут написано про Филимона, що бо ти, брате, заспокоїв серця святих. А чому? От де джерело цього спокою? Ну, джерело спокою у кожному з нас і в Филимонові те, про що ми прочитали тут до Тіта. В тому, що, дякуючи вірі в Ісуса Христа, ми отримали не шляхом там своєї праведності або якихось добрих вчинків, наших добрих вчинків, а шляхом милості Божої нас Бог відродив оцією купівлею оновлення і відродження Святим Духом. От Святий Дух – це Дух Ісуса Христа, це Його характер, Його доброта, Його любов. Тому то Ісус, Він коли говорив своїм учням, що коли Він уже відійде від них, багато буде обманщиків на землі, Він казав, ви по справам їхніх їх впізнаєте, цих обманщиків. Що вони несуть? Що людина взагалі несе в своєму житті? Чи вона несе доброту, чи вона несе любов, чи вона взагалі ціллю своєго життя ставить заспокоїти серця інших людей? Чи ми несемо спокій серцям святих? І не тільки святих. Ну, тут написано, ну, якби, е, відносно Филимона, що от тобою, брате, заспокоєні серця святих. А чому? Тому що вони прочули про його любов, про його доброту. І апостол Павло йому нагадує і говорить саме чому? Тому що була склалася така ситуація, що один чоловік, на ім'я Онисим. Він колись проживав з ним, і він негодний був для Филимона, він втік від нього. І він якимось чином опинився у в'язниці разом з апостолом Павлом. І апостол Павло, проповідуючи йому Євангеліє Ісуса Христа, він йому доніс це слово, Дух Святий так само так вчинив з ним, як і з нами, з усіма дітьми Божими. Він пережив, дякуючи вірі в Ісуса Христа, оновлення і відродження у Святому Дусі. І апостол Павло нагадує, каже про те, що ти ж добрий чоловік, в тобі є любов, ми всі про це знаємо, ти заспокоїш серця святих. І він говорить, що прийми його, він до тебе от буде, прибуде до тебе, і ти його прийми як моє серце. Він говорить, що колись, от дивіться, про Филимона написано, ой, про Онисима цього написано. От давайте з десятого вірша прочитаємо, ну, нагадаємо собі. «Благаю тебе за сина мого, за мого сина, якого я народив у кайданах, за Онисима, який колись тобі був непотрібний, а нині й тобі й мені дуже потрібний. Я його відіслав до тебе, я відіслав я його тобі, він моє серце, тож прийми його». Дивіться, як він говорить, він моє серце. Чому взагалі він говорить, що він моє серце? Тому що ми всі одні маємо одне серце духовне, це Ісуса Христа. Він говорить, прийми його. Я його бажав у себе залишити, щоб замість тебе послужив мені в кайданах за Євангеліє. Але без твого відома я не хотів нічого робити. Аби твоє добродійство, бачите, наголошує, не було примусовим, але добровільним. Може, була яка обіда, може він якось, ну, вів себе не, не, зовсім не таким, ну, добрим способом, проживаючи у цього брата Филимона, не віддячував йому за добро, злом. Але так трапилося, що, бачите, Бог його навернув через апостола Павла. Чому? Тому що е, взагалі-то ознака людини, якої в цьому самому третьому розділі до Тита, тут написано, апостол Павло й себе причисляє, нагадує третій вірш третього розділу. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи один одного. Коли ж з'явилась благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він спас не з причини праведних учинків. Ну і так далі, те, що ми вже читали. Він, апостол Павло, він нагадує, і Дух Святий через нього, і до Тита він пише про це, щоб у нас було яке відношення до людей, щоб ми пам'ятали, що які ми були і якими нас зробив Бог. І ця здатність, вона нам дана від Ісуса Христа.
І от якщо поставити таке питання, а от дякуючи чому от і Филимон, і от і Онисим, і апостол Павло, ми згадаємо, як він до увірування, яке він життя вів. Він переслідував віруючих, навіть вів їх там на страти, на тортури. Але його Господь Ісус зупинив. І багато віруючих не вірили, що він Христ, ну, увірував у Христа, апостол Павло. І говорили про те, ми багато чули про нього, скільки зла він зробив святим твоїм. Але дивіться, Бог так обернув, що він був носієм зла, а став носієм добра. Так само і Филимон, тут написано про, про нього, що е, е, щоб віра твоя, вона діяльна в пізнанні всякого добра, що є в нас в Ісусі Христі, що ти, брате, заспокоюєш серця святих. І коли я читаю про це і думаю, кожен з нас ми читаємо, я думаю, доречно нам постійно задавати собі питання, особливо в яких ситуаціях таких, які виводять там з рівноваги десь нас. Я вам кажу, ну от у нас десь порушується, може, мир, якісь обставини життєві, якісь неприємності. Вони можуть спонукати до того, щоб якби наш мир, наш спокій, наша доброта, це, знаєте, добрий такий е, ну, стан духа, який у нас є, він може десь претерпівати в якихось обставинах. І я повинен собі, і кожен з нас, от в цій ситуації, зараз те, що я скажу, або щось вчиню, або якісь прийму рішення, це буде вести до того, щоб і моє серце було в спокої, і щоб я був здатний заспокоїти серця святих. Чи це може привести до якогось, ну, знаєте, смутку, а може навіть не смутку, а плачу когось. Як це важливо, коли ми в сім'ї, особливо, де ми тісно, постійно взаємодіємо з тими, хто поряд з нами, ми собі ставимо за ціль. Я хочу цей день сьогодні прожити, щоб нести спокій тим, хто поряд зі мною. Щоб я був здатний заспокоювати серця людей. Ви, ну, були свідками, думаю, в своєму житті різних ситуацій таких, коли люди сваряться, один другого не вислуховують, той те кричить, а той те, а хтось уже може з кулаками лізе. І тут з'являється якась людина і каже, давайте заспокоїмося, давайте обсудимо все. І це не приносить певний якийсь, знаєте, ну як от якась буря, а тут ця буря починає стихати. Ніколи ще не було, щоб хтось, хто кричить, чи засуджує когось, чи якісь там підозрить, ну багато чого в житті, щось виказує людині. Е, і це робить, ну, в такому дусі, знаєте, там, з засудженням, може, з повишеними тонами. Ну, це колись до спокою приводить когось. Ні, ні того, хто цим користується такими методами, таким спілкуванням, ні тим, хто вислухує це, або там бачить навіть зі сторони.
От, тому я, ви знаєте, я от собі думаю, як це добре, коли ми несемо оце свідчення, свідчення доброти Господа нашого Ісуса Христа. Ви подивіться, коли Він був на землі, скільки вирувало різних подій навколо Нього, де, ну, якби його засуджували, там сварили і все таке. В кінечному, е, вже ми знаємо, що він поніс муки, страждання і смерть хресну на хресті. І це його не виводило з рівноваги. І ви знаєте, я думаю, що це важливо через все своє життя пронести. От, ну, немає більшого свідчення. Я так от розмірковував, думаю, ну, може, якісь свідчення, там, хтось ти, може, трудишся до... Ну, як ти можеш трудитися до Господа, якщо ти не є носієм доброти і любові Божої? От апостол Павло, він в посланні в тринадцятому розділі до Коринтян, там можна прочитати про те, що якщо я там якісь чудеса звершую, і там пророцтво знаю, якісь таємниці відкриваю, а любові не маю, то я ніщо. Як от мідний, знаєте, от якийсь металевий мідний такий сосуд, який б'ють, і ніякого толку. А якщо є в тебе оце, про те, що ми читали, любов, якщо в тебе є добрі справи, і якщо це, оце діяльна віра, тут написано, що віра твоя, якби от вона діяльна, тому що ми знаємо про тебе, це не просто якісь, ми знаємо, що віра твоя діяльна, ти заспокоюєш серця святих. Оце діяльна віра, коли ми заспокоїмо серця святих. Почати можна, ну, початок, хто це започаткував це? По-перше, це започаткував сам Ісус Христос в нас самих. Ми прийшли до Нього, і от як написано в одинадцятому розділі в Євангелія від Матфія. Давайте прочитаємо, це дев'ятсот двадцята сторінка. Ну, послухайте, може. Е, значить, <clears throat> Господь Ісус, Він говорить такі слова. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Оце, ну, слово навіть, ви знаєте, тут тягар, да? Ну, ми, ну, якби, це не знак, тягар же може, наприклад, бути там, ну, для людини, от якщо ми маємо вагу там певну, да? Якщо для когось тягар там сто кілограмів, це тягар. А хтось може і не подужає підняти сто кілограмів. А може якийсь сильний чоловік може подужати. І якийсь певний час його нести. Ну, буде важко нести.
А якщо тягар, ну, це ж також вагу якусь має, якщо ви несете там сто грам якийсь тягар, да? Ви несете його, і навіть ви так от може, і цей тягар вам приємний. Наприклад, ви несете щось купили там в магазині, да? Щось добреньке купили, і ви несете і думаєте, ви ж не думаєте про що це, що це тягар. Тому Слово Боже, воно тут якби пояснює, що він легкий, це, це не важкий, це не той тягар, який ти не можеш нести. До речі, я хочу сказати, що тягар оце злоби, помсти, він дуже важкий для людей. Людина в муках. І, ну, якби по, прав... по практиці життєвій, і Слово Боже це підтверджує, що от ці тягарі, вони б нескінченні для людей. Відбулася помста, жди тобі відомстя. Відбулася злоба, таке слово лихе, недобре по відношенню до якоїсь людини. Злиш, жди, що тобі те саме прилетить. Недаремно люди говорять, що життя, воно як бумеранг. Да? Що ти сієш, те й жнеш. Сієш бурю, пож... сієш вітер, пожнеш що бурю. Якщо ти сієш добро, якщо ти сієш любов, то ти можеш пожати його набагато більше. Бачиш, якась про, про, така, е, як арифметична прогресія є, а є така духовна прогресія. Якщо сієш добро, буде добро. Апостол Петро на по цьому, ну, якби по цьому питанню він каже, хто зробить вам зло, якщо ви будете, якщо ви будете нести добро. От. І я хотів сьогодні, ну, наголосити на цьому. Дивіться, ми перше, ну, так от, якщо порозмишляти, подумати, добре подумати, чому взагалі оця здатність, ну, якби Бог зробив загальною цю здатність для всіх своїх дітей. Тому що всі ми прийшли, так Господь Ісус сказав, ми прийшли до Нього втомлені, обтяжені. І я заспокою вас. Він нас заспокоїв. Він дав нам спокій. От давайте ще в підтвердження цього прочитаємо послання до, <clears throat> до євреїв. Це написано у четвертому розділі. Я прочитаю десятий вірш. тисяча сто тридцять друга сторіночка. Бо хто увійшов до його відпочинку, ну, до Божого відпочинку, той відпочив своїх діл, як і Бог від своїх. Тож поспішимо увійти до того відпочинку, щоби хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Слово Боже нам говорить про якийсь відпочинок. Про який саме? Ну, я не буду всього розділу читати. Це послання до євреїв, вони дотримуються суботи, ну, певного дня, да, коли вони поклоняються Богові і таке інше. І от апостол Павло, він в посланні до них, він пише, да, що є такий деякий день, про який в старому заповіті написано, ну, якого треба дотримуватися.
Але Господь Ісус Христос, Він дав нам новий заповіт. І вже цей день, ну якби сама субота, та, що була в старому заповіті, вона є прообразом не просто дня, а стану. Оцей вірш він підтримує, бо хто ввійшов до його відпочинку. Тобто, хто пішов до Божого стану того. Тому що Бог коли довійшов відпочинку? Коли сотворив усе. Да? Написано, на сьомий день Бог заспокоївся від справ своїх. І якщо ну, якби ми говоримо, а ми заспокоїлися, ми, з нами відбулось про те, що ми читали тут у Матвія, що прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я заспокою вас. Отримали цей спокій? Да, отримали, дякуючи Господу Ісусу Христу. Як саме? До Тита ми сьогодні прочитали, що це зробив Ісус Христос не з причини наших праведних вчинків, які ми вчинили, але своєю милостю через купіль відродження та оновлення Святим Духом. От якщо сказати отримання Святим Духом, чим воно знаменується для людини, для людського серця, душі? Тим, що людина отримує спокій. Пам'ятаєте, якщо в старому заповіті, як Бог відкривався пророкам, як він Ілії відкривав, тихе віяння вітру, тихе. Не в вогні, там, не в якихось таких, знаєте, страшних, е- і для людини дійсно страшних таких явищах, але тихе віяння вітру. І в цьому був уже прообраз тоді ще в старому заповіті, як саме Бог буде, ну, чинити з людиною, коли введе її, дякуючи своєму Синові Ісусу Христу, в своє ж спілкування, в своє царство. Якщо ми подивимося взагалі, що очікує людей, які увірували, це любов, радість, безкінечна радість, безкінечний мир. То, чого в цьому світі немає. Ну, якби воно є, але його можна надбати тільки з вірою в Ісуса Христа. І от дивіться, тут апостол Павло говорить про що? Ну, до Тита. Він говорить, от ви отримали цю милість, ви отримали відродження, оновлення Святим Духом. І він говорить, що я бажаю, аби ти на цьому наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. І я сьогодні думаю, ну, думаю, прочитаю це і порозмірковуємо разом з вами про те, що ми, ті, які увірили в Бога, так само, як Филимон, його віра була діяльною в пізнанні всякого добра, яке є в Ісусі Христі. А в Ісусі Христі є всяке добро.
І от доброта людська, вона виказується різними такими моментами, дуже зрозумілими людям на землі. Коли ми допомагаємо один одному, молимося, коли в нас є любов Ісуса Христа, молимося один за одного. Коли ми, от, незважаючи на різні обставини життєві, ми здатні заспокоювати серця людей, а особливо святих. Тому що Писання говорить, щоб ми робили, ну, допомагали і робили добрі діла всім людям, а особливо своїм по вірі. Тому-то от кожна людина, та, хто у Христі Ісусі, вона, ну, якби, це миротворець. Це не ті миротворці там ООН в касках з автоматами, це миротворець. Тому що Бог в тобі мир сотворив в Ісусі Христі, оновивши тебе Духом Святим. Ти отримав цей спокій, цей стан, не просто день якийсь, суботу там, а це стан. Ти ввійшов в цей спокій, про який ми тут сьогодні до посланні до євреїв прочитали. Хто ввійшов в цей спокій, от, той заспокоївся від своїх діл, як і Бог від своїх. Тож поспішимо війти до того відпочинку. Саме закликає Дух Святий в ті часи і сьогодні. Поспіши війти до того відпочинку. Буває, ми якби виходимо з того відпочинку, да? Щось нас засмучує, ми за щось переживаємо, ми якби, якби ці переживання думаємо, я ж переживаю, молюсь, і е, може це привести до того, що ми, як ви думаєте, от якщо ви, якщо ви колотитесь, ну я вибачаюсь, ну от таке стан такий, да? Є такий якби український сленг, що от, от людина аж колотиться, ну це спокою немає. Ми тоді здатні, от тут написано, заспокоювати серця святих. Ну, оці от, знаєте, такий стан е, смутку, стан такий, коли ми радості не маємо, коли ми в страху в якомусь, переживаннях. Це передається тим, хто поряд з нами? Передається. А коли ми впевнені, коли ми радість несемо, коли ми доброту несемо, це передається іншим людям, спокій несемо. Я не даремно, ну так нагадав такий випадок, коли ви знаєте, да, коли хтось, от, ну така масова, може паніка бути, там, наприклад, якісь там судно якесь тоне, або там десь якісь такі негаразди, якісь там під час війни, і люди пані, вони не знають, куди бігти, як рятуватися. І тут знаходиться людина, вона кричить, допустим, ну так говорить, що заспокойтеся. Заспокойтеся, призиває до спокою. А спокій він приводить до чого? До раціональних розумних дій.
От дивіться, недаремно ми тут прочитали, от взагалі, як відбувається з людиною. От написано, що Ісус так сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. От втома і обтяження. Чим людина, от я себе так, так, наче так трогаю, десь туди далі, де, як колись я жив, і думаю, чого я прийшов туди? Чим я був втомлений і обтяжений? І взагалі оця втома, обтяження, зрозуміла річ, що це, оце, знаєте, може бути гріховний стан людини, потім якісь муки і переживання за те, там хтось щось скоїв, або невпевненість в майбутньому. Багато чого. Бог по-різному діє на людину, щоб вона себе відчула втомленою і обтяженою. Вона в результаті чого вона не має спокою. І тоді ми йдемо до Ісуса Христа. Ми прийшли і отримали. Він каже, і я заспокою вас. От дивіться, зараз люди втомлені і обтяжені. Ви подивіться, наскільки зараз популярна професія психолога. Сімейний психолог, там політиків є кожного психолог, людину готують, щоб вона була впевненою. Тоді у психологів є свої психологи, вони один до одного ходять.
І коучі.
Да, потрібно там душу, якби. А чим від, відрізняється людина, яка у Христі Ісусі? Їй є до кому прийти. Більш того, Він так заспокоює, що ти також стаєш от носієм Його спокою. Це якби ланцюжок такий оце в цьому, в цьому ланцюгу довгому, який він збирає вже дві тисячі років. І кожен з нас це ланцюжок. І коли ми несемо спокій в своїх сім'ях, цей спокій бачать діти, наші онуки, бачать там сусіди, бачить якась людина, яка не в спокої, думає, де ж знайти вихід, де взагалі, в чому зміст цього життя? Таке робиться, що війна йде, що робить, як, що завтра буде? А тут ви спокій пропонуєте. Говорить, є спокій. Да, Бог це допускає, але є спокій. І тоді ще один ланцюжок може бути приєднаний до Господа Ісуса Христа. Чому? Тому що цей ланцюжок починається від Нього. Написано, що Церква Божа, голова її Христос, і оце це тіло. І воно скріпляє Бог його різними такими зв'язками, які ми не можемо зрозуміти, цю промисла Божого до кінця. Але що потрібно мені розуміти? Що вам потрібно? Кожній дитині Божій. Потрібно задавати собі питання. Ось я прожив день. Ну, краще його задавати зранку. Я хочу Цей день прожити так, щоб заспокоїти серця людські. Боже, поможи мені. Дякую тобі, Господь Ісус, що ти мені дав здатність це робити. Поможи мені бути таким, щоб от моя віра була діяльна в усякому добрі в Ісусі Христі, і щоб це добро, воно внесло спокій людям. Тож слава і подяка Богу нашому, який дає нам цю можливість. І хай ім'я Господа Ісуса Христа прославиться в інших душах, які шукають цього спокою. Може, вони не знають, де його знайти, а він зовсім поряд. Відкривай Євангеліє Ісуса Христа і читай. І до тебе прозвучить голос живого Бога через Ісуса Христа. І ти можеш в зібранні, чи не в зібранні, чи на роботі, де б ти не був, прийти до Нього з молитвою. Він чекає. Слава подяка за цю милість, за цю любов і за цей, ну, такий, знаєте, легкий тягар, легкий обов'язок. Легко ділитися тим, що легке. Так же? І от хай Бог нас поблагословить цьому, хай ім'я Ісуса Христа прославляється. Амінь.